Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Сьогодні я хочу зробити такий розклад на звичайній гральній колоді. Ну, я так розумію, що вас більше турбує питання, пов'язане з відносинами. Ну, давайте зробимо розклад на тему думок вашого партнера. На тему думок, а там будемо вже від відповідей, які ми побачимо, будемо від цього відступати думки. Але спочатку я хочу подивитися зараз, хто мене дивиться. Хто ви, ця людина, яка зараз дивиться цей розклад, саме хто дивиться. Четвірка черві. І це, знаєте, про що? Це про стабільність, це про почуття, це людина, яка взагалі <clears throat> полюбляє комфорт, полюбляє, ну, хто не полюбляє, так, підтримку, близькість, гармонію в особистому житті. Це ви, та людина, яка зараз до мене прийшла. Так, дивіться. Шестірка бубій і туз хресті. Про що тут іде мова? Ви людина, яка, можливо, зараз або збираєтесь, або вже поїхали в відрядження. Тому що шестірка бубій – це відрядження, це подорож, це якась ділова зустріч. По тузу хресті це про якісь нові можливості, але туз перевернутий, і це може бути означати, що перспективи, на які ви, можливо, хотіли би, щоб вони були в позитивному сенсі, вони трошечки можуть обернутися не в тому, як ви їх забажали або загадали. По тузу Бій – це про якісь документи, це про щось важливе, якісь важливість угод. Тобто я резоную, що, тобто не резоную, я неправильно сказала, це висновок. Людина, яка зараз дивиться, це може бути людина, яка зараз або поїхала в подорож, або збирається в подорож, але ця подорож пов'язана з документами, з бізнесом, це про угоди, це про гроші, це взагалі офіційність. Але на те, що ви, як так сказати, на те, що ви спрямовані, може не так піти. Давайте спитаємо, чому. Шестірка черві – це про, можливо, у вас буде ще побачення в дорозі. Можливо, ви з кимось познайомитесь. Можливо, це людина, яку ви зустрінете або зустріли з минулого. Щось пов'язане з коханням, з приємними якимись спогадами або взагалі знайомством. Отака людина прийшла до мене. Давайте подивимось тепер вашого партнера, саме в яких енергіях знаходиться ваш партнер. Трефи, шестірка, сімірка пік, трійка. Знаєте, хочеться сказати, що ваш партнер зараз таке враження, є якісь у нього неприємності дрібні по сімірки пік. І це може бути пов'язано з фліртом якимось. По трійки черві це може бути флірт, це може бути невизначеність в коханні, це може бути вибір між двома партнерами і між захопленнями. Я не знаю, до речі, ви напишіть, будь ласка, якщо резоную з вашим партнером, тому що тут виходить і знову шестірка. Треф – це подорож, яка буде така, це дорога, але дорога за змінами, дорога кудись, дорога від когось.
Вісімка бубій – це переговори якісь про гроші. Можливо, ваш партнер, тут ще такий йде аспект, тут може бути, знаєте, яка ситуація? Не те, що там хтось ще є, в тому сенсі, у сексуальному аспекті. Це може бути якась особистість, пов'язана з бізнесом, з роботою, з якимись договорами, тому що тут виходить карта праці і карта домовленостей. І тут може бути людина в якісь переживання стосовно цих домовленостей, які переживання, або, знаєте, таке враження, що є якісь дрязги або сумніви стосовно цього. Щось пов'язано з роботою знову ж. Отаке враження, що у вас іде мова про роботу, і у нього. Можливо, ви дивитесь на людину, з якою співпрацюєте, наприклад, або людина, яка вам є близькою в тому сенсі, що ви можете бути колегами, бізнес-партнерами, і ви можете продивлятися. Тобто у вас, наприклад, повинна бути якась угода, і ви хочете подивитися на думки цієї людини про вас. Тому що партнер може бути не тільки коханцем, не тільки подружнє життя, а також це може бути і бізнес, і робота, і інше, інше, інше такі моменти, аспекти. Тут виходять такі карти, тому я про це і говорю. І на дні колоді здесь дев'ятка хрестів, яка нам натякає на те, що є хороші перспективи, але потрібне зусилля. Ну, давайте думки про вас саме, цього партнера вашого. Ви зрозуміли по вашій сигніфікації. Тут не вийшло ні одної фігурної карти, тому ви або дивіться далі, або на ваш погляд, якщо з вами резонує. Розклад загальний, одна позиція. Думки цього партнера саме про вас. Десятка кресті, дев'ятка пік, туз пік. А що у вас десятка пік?
Я вибачаюсь, звичайно, але що між вами відбулося, і тут виходить Джокер. Джокер – це і хаос, це щось несподіване, те, що ми не очікували. Такий поворот, який, ну, несерйозність, я би ще хотіла би сказати по цій карті. Десятка хресті нам говорить про те, що це є, людина думає про вас, що ви успішно в справах, і ви доволі так, ну, класно, у вас іде прибуток, тобто ви достигаєте, але є якась важкість. І ви подивіться, перша карта десятка і остання карта, ну, будемо так говорити, передостання карта десятка пік. Я не хотіла просто залишати її останню, тому що, ну, тут карти йдуть дуже болісно, тому що дев'ятка, десятка і туз пік це про те, що, знаєте, є якийсь етап розриву, є якийсь етап тривоги, важкого періоду, депресії. Це може бути пов'язано з якимись думками на додаток того, що, можливо, ваш партнер, на якого ви дивитесь, отримав якийсь, так би мовити, якусь інформацію. А стосовно чого тут іде мова? От перевертається трійка пік сама. Чого іде мова? Ну, я вам скажу зараз, чого йде мова. Трійка пік – це, ну, взагалі болісна карта. Це про розчарування в чомусь. Це взагалі про... Вже був тут натяк про зраду. Це може бути трикутник. І от трійка. Можливо, ви дивитесь на партнера, який вам чинив, або партнер, який думає про свої дії, пов'язані з вчиненням, і про те, що він переживає це. Можливо, тут навіть і про трикутник. Тому що тут йде така мова, що і є сварка, і емоційний біль дуже сильний. Давайте спитаємо, про що йде мова саме, хто зрадив? Ви Людина, яка дивиться, чи він, цей партнер. Зрада, знову ж, якщо це бізнес-партнер чи по роботі, колега, і ви просто дивитесь на людину, з якою у вас немає якихось теплих таких, так би мовити, відносин, то це може бути пов'язано з якимось зрадою в тому сенсі, що могла б інформація витягти. Ну, наприклад, вас якось підставила людина, а ви про це дізналися, або він щось дізнався. Це, до речі, так, ви чи він? Він. Король Бубій. Король Бубій – це про людина ділова, людина, можливо, це про керівника йде мова, або людина, яка фінансово така, знаєте, стабільна і забезпечена людина, людина, яка слідкує, контролює фінанси взагалі, що відбувається, якщо це мова йде про працю. Чогось мені йде така інформація, що це йде мова більше про роботу, тому що тут відрядження, ділові якісь поїздки, якісь документи, підписання, угоди з кимось. Ну, от гральні карти, вони показують більш чіткіше в тому сенсі, що тут немає малюнків. А таро, воно розкриває, там ще потрібно зауважувати не тільки на масть чи цифру, але й на малюнок. І тому в такому контексті вони більш показують конкретніше. Тобто деталі це вже до таро. Розумієте? Ким він вам приходиться, ця людина, король Бубей? Ну, туз червей. Ну, це про кохання, це про щастя, це благополуччя. Ну, це ваш або коханець, або людина, з якою у вас є близькі відносини, а можливо, ви до нього щось відчуваєте, а він до вас щось відчуває. Давайте подивимось. Ой, ну ви до нього, хто він до вас? Ви його, так би мовити, сприймаєте як людину, яка вам дуже доволі приємна. Так, ви, ну, у вас є теплі емоції. Ви, так би мовити, є кохання навіть. Можливо, це таке сприйняття ваше емоційне. А по дамі пік, ну, це про А як він вас сприймає, ну, знаєте, це або практик, або одинока жінка, або така суперниця, іноді вдову показують по цій карті, доросла жінка. І така, он сприймає вас як неку загрозу. Можливо, ви його колишня. Це теж по дамі пік це може показувати, можу зразу сказати. А що взагалі він до вас відчуває? Сімка бубій нам говорить про те, що він відчуває до вас, що ви, ну, з вами вигодно будувати щось. А з вами от фінансово якось вигідно. А як до жінки, він вас приймає так холодною, закритою, так? Але як він відноситься взагалі до вас? Ну, дев'ятка черві – це про виконання бажань, це про інтим, це про постіль. У вас є інтим по цій карті. Ну, я припущу, це загальний розклад. Тому, припустимо, дев'ятка черві показує постіль, і вона про бажання, про насолоду, про взаємне кохання і, ну, насолодження вашою компанією, як чоловік з жінкою. Ну, чомусь думки у нього дуже болісні. Щось тут відбулося або тут є хтось. А давайте спитаємо, чи є у цього чоловіка, на якого ви дивитесь, інша дама. Інша дама. Чи є у нього інша дама? Ну, тільки якщо ця жінка, ну, більш в чоловічих енергіях, тоді так, тому що король черві – це може бути взагалі другом, це може бути покровителем, але, ну, жінка ні. Це може бути людина, з якою він може дружити, може спілкуватися і, ну, доволі близька людина в тому сенсі, що він може навіть радитись з цією людиною.
Я навіть не знаю ще щось таке спитати, чи є плани у цього чоловіка, на якого ви дивитесь, до вас. Сімірка черві нам вказують на те, що є фліртувати, знаєте, це про всяке кохання, це про легкість. І на дні колоді тут я бачу валет бубей, і це про якісь новини, можливо, про роботу, навчання, також це може бути діти, це може бути, говорити, що так як він вийшов король Бубей, то це може бути дитина його, або, можливо, це ми ставили питання стосовно вас, то це може бути, до речі, до того, що він планує щось з вами розпочати, тобто новий проєкт, якийсь бізнес-план, можливо, якісь обговорення, можливо, ви для нього дуже цікава людина, з якою не тільки там приємні моменти на поодинці, ну, тобто, коли ви знаходитесь один з одним, але якщо ви знаходитесь саме в упряжці, ну, працюєте разом, або це ваш керівник, або це бізнес-партнер, чи щось стосується цього, то йому цікаво з вами щось розпочинати, тому що він бачить вас логічну і, до речі, дуже таку умну людину. Тому що дама пік – це ще й розум. Ось такий от розклад получився на ігральних картах. Хотіла перевірити, як вони будуть відповідати на питання. Пишіть, будь ласка, як вам зрезонував цей розклад взагалі по темі, чи саме хто ця людина, на якого ви дивилися. Ми ще зробили такий сигніфікатор саме вас. Я хотіла би сказати, що взагалі зараз я продивляюсь взагалі людина, яка звертається до мене, я спочатку продивляюсь людину саме, хто вона, задля того, щоб уникати людей, які просто або з зацікавленості, знаєте, прийшли і пропали, або з перевіркою якоюсь, тому потрібно завжди перевіряти на додаток того, що людина відкрита і щира. Тому от я захотіла на гральних картах продивитися саме вас.
І вашого партнера, на якого, ну, ви хотіли би подивитися. Ну, такий от розклад получився саме більше про партнерство, в тому сенсі, що це про роботу, напевно, про кар'єру, про бізнес, про щось таке. Пишіть, будь ласка, мені буде цікаво почитати ваші коментарі і до зустрічі!